Як вам вдається оце підготуватися зранку, це щоб так гарно виглядати?
Дякую. Найбільшим другом моїм це є кремоподібні рум'яна, тональний крем і помада в тон кольору типу. Молочний каял блискучий, цей от від V-Studio.
Я маю такий ваш.
І його, коли просто наносиш, його треба наносити не на слизову, а трошечки на виворіт. Ця ділянка не омивається сльозкою, і за рахунок цього каял тримається цілий день, тому що, власне, ця ділянка сльозою не омивається. І плюс якась помада по кольоротипу, тобто, бачите, вона не відрізняється від моєї шкіри губ, і тому вона мені, ну, плюс-мінус ідеально пасує, і навіть якщо я втомилася, якщо я виглядаю не так, як мені хочеться, то виручає, власне, помада по кольоротипу.
Помада.
Ну, тому це отакі основні моменти. Під очі я теж наношу, власне, той самий тональний крем, просто я його наношу пензликом ближче до очей і все. Такий, як такий макіяж я щодня не роблю, війки буду знімати, ну, точніше, я зараз їх пучками доклею, чекаю, поки прийде з України засіб для зняття вій. <laughs> Вій я теж позбудуся найближчим часом і при нагоді буду трошечки просто їх підклеювати при необхідності. І так, власне, більше нічого особливого не роблю. Ну, та, трошечки на ефіри приділяю увагу, звичайно, помити, висушити волосся. Ну, і якось так. А іноді я теж задавала своєму вчителю питання, я йому кажу, а що робити, коли ти не в ресурсі, а тобі дуже треба вийти в ефір? От, ну як от ти втомилася, ти роздратована, там в тебе якісь є неприємності, і от як ти з цим впораєшся? Він каже, таким чином, ти заходиш в ефір і попадаєш в поток. Тобто це енергія іншої людини. І ви починаєте взаємодіяти, і в тебе відкривається абсолютно інший настрій. Тобто енергія йде вже не для тебе, а йде вже і для тебе, і для тої людини, з якою ти спілкуєшся. І ти розумієш, що твій стан до того моменту, як ти потрапив до ефіру, або якби ти потрапив до консультації, він абсолютно інший. Тобто включається інша енергія. Це зазвичай відбувається, коли людина діє в межах своєї місії. Тобто, коли це твоя робота, яку, ну, грубо кажучи, Всесвіт тобі придумав, то ти стаєш щасливіше. Іноді буває, що я заходжу в ефір або в консультацію втомлена, роздратована, розстроєна, а після консультації я виходжу вже дуже в іншому стані. Єдине, вмикається висока ступінь адреналіну після цього, і мені треба або помити голову, або піти пройтися, або піти пірнати, тому що після ефіру зазвичай йде такий всплеск високий адреналіну, і його треба гасити бажано природнім шляхом, якимось скинути його, тому що він піднімає потім кортизол, потім є поганий сон. Ну, є такі свої іздержки виробництва. Знаєте, просто я іноді теж собі казала, що ти така везуча, ти просто нічого не робиш, тільки про красу болтаєш, і ти така щаслива. А потім я зрозуміла, який все-таки який це вихід з зони своєї комфорту, який це подолання себе, і іноді дійсно хочеться, не хочеться, плакала, не плакала, хто помер в цей день, з ким ти розлучилася, це не грає ніякої ролі, ти мусиш іти робити свою справу. Тут є така, до речі, доволі протиречива думка. Садгуру, наприклад, каже, що якщо не хочеться, не треба нічого робити. А я, наприклад, притримуюсь іншої думки. Якщо не хочеться, треба йти робити, тому що пам'ятаєте, що з нашого дитинства казали, що робота лікує, і що тільки від бездіяльності в нас виникають дурні мислі, які нас потім виснажують і все. Тобто, на мій погляд, робота лікує дійсно. І навіть 3, 4, 5 консультацій за день – це важко для спини, це важко іноді для голосових зв'язок, але чисто ментально це дуже корисно.
Згідна. Ось в мене, коли я сиджу і сонечко мені потрапляє на личко, дуже мені підкреслює отут мої такі зморшки, то навіть не зморшки, то вони вже в мене так очки опущені. Я нічим не можу його заховати. Я не знаю, чи тут видно.
Вам треба купити правильне світло.
Як світло має потрапляти на моє обличчя, щоб воно виглядало належним чином.
Фронтально, фронтально, чисто фронтально. Прям в мене лампа стоїть прямо напроти мене, от зараз вона відбивається в мене в зрачках. Фронтальне світло. І я купила неймовірно прикольну лампу, я вам її сфоткаю покажу. Вона тоді коштувала десь 1000 гривень, вона з тримачем, вона зі світлом, ви можете регулювати світло.
А вона йде як освітлення таке, щоб працювати, чи тільки для того, коли я спілкуюся?
Як вам? Ні, це якраз для конференцій, для, ну, та.
Це для конференції.
Тобто ви можете собі регулювати, вам там подобається, не подобається, дивіться, ви можете перемикати світло. І, власне, чому всі зірки так виглядають на зйомках? Тому що в них правильно виставлене студійне світло. Тобто в житті вони не такі. В житті вони не такі, в них просто виставлено світло правильно, і за рахунок цього в нас виникають певні моменти. Наприклад, якщо от у мене одне відео завірусило вже майже на півмільйони, і я там просто спонтанно вийшла з ванної кімнати, в мене був такий хороший настрій, і я вирішила зробити масажик з дівчатами. Це було 2 липня, але поки ще відео це вірусить, і там світло високе, і воно дає дуже сильні тіні під очима, і таке відчуття, що дійсно в мене є якась серйозна хвороба. Але мішок під очима, він дуже Промальовується, коли світло зверху, промальовується носогубка, промальовується бриль. Тобто це абсолютно у всіх так. Тому нам так здається, що ті люди, які спікерять перед нами, що вони ідеальні, вони звичайні люди. І тому я дуже часто починаю свій ефір без макіяжу, без належного світла, щоби не вводити дівчат в оману, що вони якісь не такі. Вони такі самі, як я. Просто я знаю якісь інструменти, вони не знають якихось інструментів. І я дуже часто прямо от вийшла без тонального, замалювалася, намалювалася. Як тонуватися правильно, я дійсно витратила годину часу, там класний потужний ефір, прям зі всім тим, що треба сказати, ви його передивіться, там як тримався, щоб макіяж, і щоб він був тоненький. Я там витратила, прям от розказала весь свій анамнез візажистський, і там є дуже, ну, така потужна.
Це останній запис, так? Я що настільки
Та, це теж дуже важливо для будь-яких ефірів, це теж є дуже важливо. Правильне світло, подивіться, поприкладайте до себе зараз одну секундочку. Мусите знати ті кольори, які вас рятують. Ви холодного кольору типу, скоріше за все, літнього, і ви просто собі прикладаєте кольори. Дивіться, як в мене зараз оранжевий дуже добре, тобто підтепляє личко. Навіть якщо я погано виглядаю, я вдягаю оранжеву сукню або червону сукню, вона відбивається від обличчя. І натомість є кольори, які схожі на наші недоліки. Ну, зараз я затонована сильно, але якщо не вистачає у нас можливості зробити мейк, то рятують, в принципі, наші кольори. І треба просто поприкладати до себе без макіяжу і подивитися, які кольори у вас сильні, які не сильні. Причому несильними кольорами теж деякі дівчата користуються. Я користувалася, наприклад, на сесії, я була вагітна, кожен екзамен з вищої математики. Мене завжди нудило, я вибігала, щоб мені поставили оцінку, я завжди казала, що я вагітна, і це було з періодичністю в півроку. <laughs> Ну, тобто, коли дівчата кажуть, там, не хочеться там щось давати, не хочеться прибирати, хочеться, щоб тебе пожаліли, вдягаєш на свої кольори і маєш. Ну, типу, визначити свої кольори, купити правильне світло, визначити питання з тональним кремом і взагалі ніякої такої болючої історії не буде. Дуже складно. Я сіла на дивані, я записала в Телеграм кружечки, просто мені спонтанно захотілося відповісти. Мені подзвонила мама Мирослава і каже: Женя, що з тобою? Я кажу, в плані. Кажу, ти так погано виглядаєш.
Це було, я в депресії була, певно, 3 години. Тобто, все-таки над цим теж варто попрацювати.
Треба попрацювати. Угу. Я згідна з вами.
І міняється дуже впевненість в собі, тому коли ти дивишся на себе в камеру і ти собі подобаєшся, твій голос починає інакше звучати, ти не відволікаєшся на ті самі, як ви кажете, там, мімічні зморшки, заломи, ще щось. Ти вже кайфуєш від себе, від своєї зовнішності, від тої картинки, що ти бачиш, і в тебе абсолютно по-іншому подача йде. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому коли там виступи великі на сцені, ще щось, тому люди звертаються до гримерів, бувають відеооператори добрі, хороші, бувають недобрі, нехороші. У мене після весілля на наступний день у нас була зйомка <clears throat> передачі, і я дуже подобалась відеооператору, і відео вийшло розкішне. Я там просто от лялечка. І це означає, коли дивишся люблячими очима. І от ти коли себе підготувала в належний стан, і тут дійсно світло вам допоможе. От ви собі купите лампу, ви поставите її. Це може бути не лампа, це може бути не така лампа, як у мене. Може бути такі, я ж просто не знаю, ви ж біля комп'ютера сидите. Тобто вам виходить, що треба якось це влаштувати робочий простір, щоб і монітор був, і все.
Так.
І повірте мені, цим користуються всі публічні люди. Світлом користуються всі публічні люди. Зараз у нас просто так стоїть прожектор, який підсвітлює задню стінку, підсвітлює картину. Нібито такий нюанс, та? Але кухня вже не дуже кухня. Картину намалювала сама, десь там кинула квіти ззаду і вже та.
Угу.
Але кухня, витяжка он за пальцями замацькана. <laughs> Ну, типу, це звичайна історія, і нею користуються багато людей. Я десь дивлюся інтерв'ю, я там щось вкрала, там щось вкрала, там щось вкрала. Тобто це нормально, все придумано до нас. Тобто ми самі нічого не придумаємо, все придумано до нас.
Тобто мені вартує все ж таки, якщо денним світлом користуватися, то сідати навпроти вікна?
Ні, не сідати напроти вікна, не користуватися денним світлом, сідати так, щоб світла не було, на робочий стіл, який би там стояв би біля стінки, і ставити штучне.
Чи так збоку? Не користуватися? Угу. Зрозуміло.
Ну, давайте, давайте, вимикаємо лампу.
Добре.
Ну, я би не сказала, що щось страшне відбулося.
Ну, ви гарно. Так. <laughs>
Але, ну, типу, просто денним світлом не є вигідно користуватися.
Це інше.
Він, штучне світло робить ефект фотошопу.
Зрозуміло.
Такого розмитого та гарного, і коли знов-таки, коли не світло не зверху, не знизу, то воно, ну, знизу ще воно таке плюс-мінус лояльне, а зверху воно взагалі не лояльне. Бокове світло одразу вам носогубку зараз промальовує, бачите ви в екранчик? Так? Це бокове світло. Тобто ми всі плюс-мінус однакові. От повірте, всі плюс-мінус однакові. Просто хтось користується якимись технічними засобами, хтось не користується, і це нормально. Ви жоден фільм без роботи освітлювачів і гримерів ви би не дивились. І от нам ставлять час від часу зірок естради, та, там, або зірок кіно, вона йде з магазину, вона втомлена, розхристана, при невдалому світлі, невдалий ракурс зловили, кажуть, бачите, як Сара Джесіка Паркер старіє, або Джулія Робертс старіє. Слухайте, ви коли з магазину йдете, несете валізу, ви себе сфоткаєте збоку і скажіть, як ви старієте. Ну, любий виступ – це маленьке шоу. І до цього маленького шоу
Як вам вдається з хребтом? Хребет, бо ж насправді проблема для мене велика, та цілий день я мушу відсидіти, так, хребет, мала два проекти дуже важких, після того здоров'я просто немає. Хребет впливає мені ще й на внутрішні органи, сидіти не можу, просто не можу. Що ви робите з хребтом, Євгенія?
регулярні масажі 2 рази на тиждень. Я ходжу на масажі. Я засинаю 5 днів з 7 на аплікаторі Кузнєцова з валіком. Потім я його забираю. Десь за півгодини, за 40 хвилин я засинаю, потім забираю, досипаю далі. А він ще розвантажує нервову систему. Ну і те, чим я не користуюся, але дуже було би класно користуватися, плавання розвантажує хребет. Просто я зараз, певно, моря вже наїлася і переїлася, і коли починає падати дощ, для мене це найкращий подарунок <laughs> від Будви.
А скажіть, будь ласка, масаж хребта ви здійснюєте просто спини масаж? На масаж спини ви ходите, так? Чи руки, ноги, як воно?
Я знов-таки повертаюсь до питання того, що робота з людьми навіть онлайн, вона дуже емоційно виснажлива. Тому до масажів я відношуся, я їх робила з самого початку своєї діяльності. Знайдіть, у вас є гідромасажні ванни, це взагалі ідеальна штука, але ванна мусить бути велика. Вона дуже сильно втомлюється психіка.
Тому до масажів я відношусь як до суцільної реабілітації, не тільки в варіанті хребта, а й в варіанті нервової системи. Тому мені дуже подобається, я плачу 1,5 години, він робить і масаж голови, і руки, і все-все-все, тому що я, власне, там отримую не тільки задоволення, точніше, не тільки лікування або підтримку хребта, а ще і емоційне розвантаження. Для мене це прям лікує, тому що я дійсно завжди знецінювала свій труд, я казала, ну Боже, що таке, сіла, потренділа, ну поїхала, намалювала, ну приїхала, поконсультувала, люди шпали тягають, люди там ще щось, а ти що? А ні, от стаю старше і розумію, що нервова система – це, певно, найслабкіша ділянка, яка в мене є. І, ну, якби, і якщо я не буду її підтримувати, то моя кар'єра спікера завершиться дуже скоро. <laughs> Тому нервову.
Я згідна з вами. Та, стосовно нервової системи я згідна, що нам треба вже дуже, дуже увагу звертати на це. І щось, та.
На жаль.
Оця робота, ми не відпочиваємо належним чином, тобто ми за ніч наша нервова система не відпочиває належним чином. Сон тепер же нам не допомагає, як молодим людям. <laughs> Правда ж?
Стаєш втомлена, доволі часто стаєш втомлена.
Тільки.
Я собі сьогодні поставила таку ідею, що я встану, я в 6:00 прокидаюся, що я встану, піду поплаваю до того, як я розбужу Мелісу. Я не пішла поплавати, я поставила книжку про Ілона Маска в вуха, його автобіографію, і дрімала далі під Ілона Маска. <laughs> І встала вже там вже за півгодинки до того, як будити Меліску. І, ну, дійсно так, не висинаємося, постійний стрес. Ми вже тільки-тільки сподівалися, що воно буде закінчувати. В нас вже віра втрачається в те, що от коронавірус, до речі, йому велика подяка, тому що він нам дав можливість зрозуміти, що ми не можемо нічого планувати. І от ми настільки звикли планувати на рік, на 5, на 10, ще щось, а тепер просто не можеш планувати. І тому оце відсутність можливості дивитися в майбутнє, це для нас новий етап, нова навичка, яку ми мусимо сформувати. Мене чоловік каже, і що буде далі? Я кажу, слухай, скажи, ну, він каже, ми переїдемо в Іспанію. І я кажу, а хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Може сподобатись, може не сподобатись, може бути важко, може бути там ще щось, може бути дуже класно. Тому все, зараз найтака крутіша навичка, не знаю, як люди її здобувають, я її потрошку здобуваю, це відпустити будь-які очікування і відноситися з довірою до Всесвіту, що дійсно, ну, це така навичка, це, я не знаю, це дуже потужна навичка. І от приймати все, щось трапилось, сказати, окей, цікаво, що ти за тим придумав?
Дуже важко переживати болючі стани. Ти заходиш в біль, і ти відчуваєш декілька днів суцільної тривоги, і ти розумієш, що в тебе є одна єдина зі своїм народом, в нас є загальне таке енергетичне поле. І коли там болить, неважливо, де ти фізично знаходишся, ти будеш це відчувати і на відстані. І ти переживаєш той біль, і ти живеш в ньому, потім фух, попускає. Знаєте, дуже мені по аналогії схоже з пологами. Іде перейма, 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 боляче дихаєш, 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 потім розслаблення, все, живеш. Потім знову емоційні якісь пологи йдуть, тобі погано, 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 фух, знову живеш. І що саме цікаве, нам ще не дивлячись на ті перейми, нам треба виховувати дітей, підтримувати їх, готувати, їсти, займатися бізнесом і не зважати на ту перейму. Тобто дихати і робити своє. І це знов-таки нова навичка, яку треба здобути. І знаєте, чому в нас сильно виросли продажі, значно виросли продажі? Знаєте, чому, я думаю? Тому що дуже багато людей позакривало свої бізнеса. Тобто косметики стало менше. І я розумію, що те, як я пережила цей етап, це от треба от себе не знецінювати, сказати, ти розумничка, ти витримала то.
Угу.
А я завжди знецінюю свої там дії, якісь все, а ми витримали, ми вижили і на відстані, і на дистанції якось, тому що це все емоційна система, це все нервова система, і це для мене наразі найцінніший ресурс, і мені найскладніше його отримувати. От це от в Україні у Ромочки ходи, купую чай, альпійський лук, серце янгола називає, або серце янгола, трав'яні суміші з легкою, ну, такою, там ромашка. Тобто легка така заспокійлива дія, яка не там в сон не вводить. І, ну, складно. Десь обняти дитину, ви знаєте, що там <laughs> підійшла, понюхала донечку і вже стає легше. Але реально нереально тяжко. І тяжко всім. І це відчувається на рівні вібрацій, це відчувається на рівні, от, знаєте, оцими ділянками рук, ти розмовляєш з людиною і просто відчуваєш, як їй зле. І вона мені вчора на консультації жінка каже, а в мене в чоловіка зараз рак, а й лікуюсь я тим, що я вас слухаю. І ти сидиш, і в тебе таке, Другі дівчата пишуть, а я з тобою поговорила, ти мене благословила, і в мене донечка народилась. <laughs> Я така думаю, як? А там третя жінка пише, в мене панічні атаки проходять. І ти така думаєш, ну, після ваших відео, і ти така думаєш, серйозно? Тобто, і ти потім звертаєш увагу на те, що якісь прикукурені пишуть, що ти на 65 років виглядаєш, що в тебе мішки під очима, і ти взагалі розмахуєш своїми кольцями для того, щоб нас загнати за бодай. І чомусь ми звикли концентруватися на негативному, і тепер я всі коментарі пишу, приймаю з вдячністю, намагаюся їх пропускати, хороші коментарі через себе, тому що для мене найскладніше це підтримувати нормальний душевний, духовний стан, ніж фізичний. Фізика, вона дуже від нашої психіки залежить.